Заманив на побачення з дівчиною. дев'ятнадцятирічний агент Р Ф підірвав військового у Києві. Просування ворога на Сумщині зупинено. Тим часом Безугла запевняє про новий наступ на Чернігівщину. Росія вже точно вступить у війну з НАТО. Це одна з топ-тем саміту Альянсу. І навіть Трамп каже, що Путін зробить це через чотири-п'ять років. Злочини росіян розслідуватиме спеціальний трибунал. Та автобус з українцями розбився у Румунії. Це «Україна сьогодні». Мене звати Катерина Колган. Далі говоримо про найцікавіше на цю мить. Контррозвідка Ес Бе У та Нацполіція затримали дев'ятнадцятирічного хлопця, який намагався підірвати азовця у Києві. Він діяв на замовлення російського Еф Ес Бе. Історія дуже схожа на ту, що сталося в Харкові. В обох випадках вибухівку заклали у скутер. Тільки там зрадниця передала замінований мопед як волонтерську допомогу, то цього разу військового заманили на побачення з вигаданою дівчиною з чату знайомств. дев'ятнадцятирічний хлопець написав військовому Нацгвардії полку «Азов», представившись Настюшею. А сам поки купив скутер, зробив вибухівку і сховав її в ньому, припаркувавши на місці зустрічі. Липова Настюша попросила азовця взяти ключі з-під сидіння жовтого мопеда.
Я предложил купить скутера, вот, и там, короче, все это, э, купить там всякие эти вещи, чтобы взрывчатку делать. Я сделал, но я специально сделал так, чтобы її не подключать, і взяв її просто поки в багажник і ушов, щоб вона не взорвалася.
В багажник який?
Скутер.
Боєць запідозрив щось уже на місці, відійшов і цим самим врятувався, коли пролунав вибух. Після невдалого замаху завербований юнак отримав від своїх кураторів нове завдання. Він поїхав до Прилук на Чернігівщині. Там підпалив військову машину та готувався до ще одного теракту. Але тут його по гарячих слідах і затримали. Тепер хлопцю загрожує до дванадцяти років в'язниці.
Скутер завіз коли? За яку адресу?
В телефоні в мене є, я не пам'ятаю адресу. Е, Остафія там щось таке п'ятнадцять А щось таке.
Скільки отримали ви грошових коштів за вищевказану роботу?
Скільки не отримав.
Збройні сили України зупинили наступ Р Ф на Сумщині. У прикордонних районах області нашим силам оборони вдалося стабілізувати лінію фронту. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. За його словами, літній наступ Росії захлинувся, як і торішня спроба на Харківщині. На північно-слобожанському та Курському напрямках Зе Ес У скували близько п'ятдесят тисяч російських військових, включно з елітними бригадами повітряно-десантних військ і морської піхоти.
Наступальні дії українців у Глушківському районі Курської області змусили ворога перекинути частину сил для захисту власної території. Це послабило їхній тиск на Сумщині. Сирський зазначив, що Зе Ес У застосовують тактику активної оборони, звільняючи території. Зокрема, повернуто контроль над Андріївкою, а в районі Юнаківки просування склало двісті-сімсот метрів. У регіоні створено спецгрупу для оборони Сумщини, призначено відповідальних за фортифікації та захист міст. І як наслідок наші військові поповнили обмінний фонд. На території Сумської області українські десантники полонили російських морпіхів.
Я рядовой Талтаев Илья Александрович. сто шестая воздушно-десантная дивизия, пятьдесят первый полк, вторая штурмовая рота. Кемеровская область, город Междуреченск.
Следующий.
Я Костромитин Василий Викторович, пятнадцатого января семьдесят восьмого года рождения. тридцатый батальон, штурмовая рота, город Санкт-Петербург.
Я Сафаров Гюльмет Агамет оглу, родом с Азербайджана, живу в Дагестане, рядовой, восемьсот десятая бригада, пятый эм пэ у.
Це лише кілька полонених, на відео загалом п'ятнадцять взятих в полон російських військових. Більшість бранців – бійці вісімсот десятої та сто п'ятдесят п'ятої окремих бригад морської піхоти Р Ф, відомих своєю жорстокістю до українських полонених. За даними десантно-штурмових військ, у своїх підрозділах з цими солдатами поводились негуманно, психологічно тиснули та погрожували. Після захоплення їм надали медичну та психологічну допомогу, адже полонених можуть використовувати для майбутніх обмінів, щоб повернути українських захисників із російського полону. А ось Мар'яна Безугла розкритикувала фото головнокомандувача Сирського, звинувативши його в піарі, і натякнула на підготовку Росією нового наступу, тепер на Чернігівську область. Написала, цитую, «Успішний успіх перетворити курську операцію на Сумську і пошаритися по штабах для фоточок». Також нардепка назвала провалом відсутність підготовки до вторгнення Р Ф, зокрема на Сумщині, де, за її словами, ворог уже створив чергову буферну зону. Сирському закинула ігнорування фортифікацій, бо на фото на сторінці головнокомандувача колючий дріт, а в полях бездумні поодинокі укріплення. Безугла також припустила, що Чернігівщина може стати наступною ціллю Р Ф. А як ви вважаєте, чи справедлива критика нардепки та чи підуть росіяни на Чернігівщину? Напишіть нам свою думку у коментарях. В мережі скаржаться на збій у роботі додатку «Резерв Плюс». Чоловіки не можуть оновлювати дані та отримувати електронні військово-облікові документи.
У користувачів не виходить увійти в застосунок, а авторизація зависає. У Міноборони підтвердили технічні перебої, запевнивши, що система стабілізується впродовж кількох годин. Для уникнення проблем з Т Ц К відомство радить мати при собі паперові документи або пе де еф-версію військово-облікового документа. Тисячі дронів будуть постійно полювати над містами, над українцями вже у дві тисячі двадцять шостому році. І мова не про шахеди. Такий тривожний прогноз зробила волонтерка та керівниця Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська. У своїх соцмережах вона написала, що заполонити небо над українськими містами можуть тисячі російських автономних дронів-вбивць, полюючи на людей у режимі двадцять чотири на сім. Уточнила, що це не шахеди, які б'ють по координатах, а значно небезпечніші безпілотники з повною або частковою автономністю. Каже, Росія вже тестує дрони на оптоволокні та радіокеруванні в Херсоні і Костянтинівці. Але наступний етап – це ШІ керовані рої, що уникають джі пі ес-глушіння. Вона закликала владу негайно готуватися, тестувати автоматичні турелі, зенітні дрони, електромагнітну та лазерну зброю, а також сітки для захисту міст. За її словами, це стосується не лише Сум, Дніпра чи Харкова, а й Львова і Чернівців. Берлінська також звернулася до українців із закликом питати у депутатів і чиновників про конкретні заходи, які системи перехоплення закуповують, хто відповідатиме, якщо міста опиняться під атаками. Спираючись на одинадцять років досвіду у військових технологіях, волонтерка нагадала, що її прогнози щодо шахедів і кабів справдилися, і закликала не ігнорувати загрозу. Водночас українська компанія «Дикі шершні» представила дрон-перехоплювач, здатний підніматися на висоту одинадцять кілометрів, як пасажирський лайнер. На відео політ над Херсонщиною. З висоти чітко видно поверхню землі. Характеристики дрона засекречені, але відомо, що він призначений для знищення ворожих Б П Л А, зокрема шахедів. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що дев'яносто п'ять відсотків угорців нібито проти вступу України до Є С. Посилається він на результати опитування так званих національних консультацій ВОКС дві тисячі двадцять п'ять. За словами Орбана, членство України становить загрозу і призведе до війни в Євросоюзі. Він стверджує, що вступ України загрожує економіці Угорщини, а українців змальовує як мафіозі, наркоторговців і носіїв вірусів. Міністерство закордонних справ України назвало ВОКС двадцять двадцять п'ять маніпулятивною кампанією, спрямованою на розпалювання ненависті до України. Ем зе ес заявило, що уряд Орбана свідомо спотворював факти, додаючи до бюлетенів листівки з фейками про ризики від України, економічні збитки, потік злочинців і навіть загрозу здоров'я угорців.
Наприклад, опозиційний лідер Петер Мадяр назвав опитування провалом, сказав, що реальна участь в ньому не перевищила шістсот тисяч осіб, а не два мільйони, як заявляє Орбан. Попри це, альтернативне опитування партії Тиса показало, що п'ятдесят вісім відсотків угорців підтримують євроінтеграцію України.
Якби ми запросили Україну до Євросоюзу, ми б запросили також і війну. Ми не хочемо бути разом в одній спільноті з країною, яка становить безпосередню загрозу, бо якщо член Європейського Союзу перебуває у стані війни, це означає, що весь Є С у стані війни, і нам це не подобається.
Міністр оборони Норвегії Торе Оншу Сандвік заявив, що попри ослаблення Росії війною в Україні, Путін планує напад на країни НАТО. Використовує тактику салямі – поступові провокації для тестування реакції Альянсу. За словами міністра, Р Ф вже застосовує гібридні методи, зокрема кібератаки та загрози підводній інфраструктурі, таких як кабелі зв'язку та газопроводи. Сандвік наголосив, що Путін, як так званий експерт з енергетики, маніпулюватиме енергетичним сектором, від якого Європа критично залежить. Міністр сказав так: Путін знає все про нафту і газ. Він спробує дестабілізувати енергосистеми, що стане останньою лінією перед прямою війною чи спробою перевірити статтю п'яту НАТО. Він закликав посилити захист енергетичної інфраструктури та підвищити пильність Альянсу. А ось Трамп заявив, що Росія не наважиться атакувати країни Альянсу, поки він залишається главою Білого дому. Про цю заяву Дональда Трампа на саміті НАТО пише The Washington Post із посиланням на трьох європейських чиновників. Трамп сказав, що його особистий вплив і досвід взаємодії з Кремлем є гарантією безпеки для Європи. Однак, за даними видання, під час закритого виступу він жодного разу прямо не згадав Росію, а в підсумковому ком'юніке формулювання щодо Р Ф були ретельно вивірені. Пропозиція лідерів кількох країн назвати Росію агресором не знайшла підтримки. В Гаазі завершився саміт НАТО, де Україна стала однією з ключових тем. Альянс офіційно включив підтримку України до своїх оборонних витрат у підсумковій декларації, визнавши Росію довгостроковою загрозою. Україна попросила Трампа посилити протиповітряну оборону, на що той відповів «подумаю». А поки Україна та Рада Європи підписали угоду про створення спецтрибуналу щодо злочинів агресії Р Ф. Деталі у нашому сюжеті.
Не дивлячись на доволі негативні очікування для України, саміт НАТО в Гаазі завершився напрочуд вдало, хоч і без згадки про членство в Альянсі у підсумковій декларації. Як повідомила ціла низка західних ЗМІ, країни НАТО на цій зустрічі визнали Росію довгостроковою загрозою євроатлантичній безпеці. Хоч до останньої хвилини були побоювання, що адміністрація Трампа, яка взяла курс на порозуміння із Кремлем, заблокує ухвалення фінальної декларації, якщо там буде критика Росії, як це вже було із спільною заявою саміту джі сім два тижні тому.
Натомість Китай, на відміну від минулорічного ком'юніке Вашингтонського саміту НАТО, взагалі не згадується. За інформацією The Telegraph, нинішній саміт НАТО в Гаазі був покликаний служити лише одній меті – задовольнити бажання та потреби Трампа. Союзники по НАТО зробили США і особисто главу Білого дому драйвером і переможцем головного здобутку саміту в Гаазі – рішення тридцяти двох країн-членів Альянсу збільшити оборонні витрати до найбільших в історії п'яти відсотків В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року. Натомість країни НАТО отримали від Вашингтона залізну відданість колективній обороні, як закріплено у статті п'ятій Вашингтонського договору, в якій йдеться, що напад на одного з членів Альянсу є нападом на них усіх, що закріплено в пункті першої декларації Гаазького саміту. Родзинкою зустрічі країн-членів Альянсу був візит президента України Володимира Зеленського, який, між іншим, провів дуже важливу розмову із самим Трампом. Українські ЗМІ повідомили із посиланням на джерела в О П, що зустріч пройшла дуже вдало. І основне, про що Зеленський говорив із Трампом, це постачання систем П П О, які Київ готовий придбати у Вашингтона за гроші та санкційний тиск на Росію. На підсумковому брифінгу журналісти запитали американського лідера, чи готові США продати Україні системи П П О «Петріот». Трамп заявив, що хоче, але ця пропозиція обмежена. Це непросто. Дозвольте мені просто сказати вам, що українці хочуть мати ракети П П О «Петріот». Ми подивимося, чи зможемо щось із них надати. Розумієте, їх дуже важко дістати. Вони й нам потрібні. Ми постачали їх Ізраїлю, і вони дуже ефективні, на сто відсотків ефективні. Щодо нових санкцій проти Кремля, то для посилення санкційного тиску на Росію, за словами держсекретаря США Марко Рубіо, ще не час. Хоча саме під час саміту НАТО в Гаазі Ерефія вдарила по Дніпру чотирма іскандерами. Тоді загинуло двадцятеро людей, ще понад триста осіб постраждали. Моторошні кадри ударів, один із яких пройшовся по залізничному вокзалу Дніпра, облетіли всі світові медіа. Тим часом на тлі саміту НАТО президент України Володимир Зеленський, генеральний секретар Ради Європи підписали угоду про створення спецтрибуналу для розслідування злочинів агресії Росії проти України. Угоду підписали у Страсбурзі в будівлі Ради Європи. Майбутній спецтрибунал дозволить проводити розслідування проти найвищого керівництва Ерефії, яке зазвичай захищено персональними імунітетами, але винесення вироків буде можливим лише після втрати ним посад.
У Румунії перекинувся автобус з українцями. Д Т П сталося поблизу міста Констанца. У салоні знаходилось п'ятдесят п'ять наших співвітчизників. Кілька людей отримали легкі травми, двох пасажирів госпіталізували. Попередня причина трощі – неуважність шофера. Він втратив контроль над машиною і з'їхав у кювет. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!